Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроєкт, яким хочуть перенаправити військовий податок на доходи фізичних осіб з міських бюджетів до державного. Про це повідомила голова профільного комітету Роксолана Підласа. За її словами, цьогоріч кошти розподілять на закупівлю дронів та артилерійських систем. Що про це думають дніпряни?
Погано думаю, тому що вважаю, крадіжка почнеться там. І все. Це моя така думка.
Я не знаю, им, наверное, видней. Вони ж керують. <laughs> Ну, если они так решили, значит. Я не, з- я не, з- не понимаю в этом, если честно.
Все деньги, абсолютно все должны идти на З С У, если мы действительно хотим победы.
Сразу надо на З С У. Ну, у меня сын воюет. Прямо м- ребятам, э, они нас защищают. Мы вот вольно ходим, спокойно сидим. А они там.
Я військовий бывший, я підтримую. Ну, це должно бути все відкрито, це прозоро должно бути. Якщо вони забирають ці кошти, значить, ми повинні бачити, що вони закупили, наприклад, там дрони, там, е, ті ж патрони, автомати, це все повинні ми бачити.
В цілому я підтримую таку ініціативу. Я вважаю, що більше треба грошей спрямовувати на забезпечення і підтримку Збройних сил. Але викликає питання правдивість цих закупівель.